Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – редактор комп'ютерних презентацій. Ви вже знаєте, що для створення презентації існують спеціальні комп'ютерні програми. Їх називають редактори презентації. В цих комп'ютерних програмах можна створити і редагувати різні види презентацій. Ми з вами будемо знайомитися з програмою презентація PowerPoint, яка входить до пакету Microsoft Office. Це комерційний пакет Microsoft Office для Windows. Програма Microsoft PowerPoint призначена для роботи зі слайдовими презентаціями. Запустити її на виконання можна декількома способами. Перший спосіб – це виконати пуск і знайти у списку програм PowerPoint. Також ви можете двічі клацнути на значку будь-якого файла презентації PowerPoint, натиснути «Файл» і е, створити новий файл. Також е, ви можете двічі клацнути на ярлику програми PowerPoint на робочому столі. Або на робочому столі натиснути праву кнопку миші, визвати контекстне меню, обрати «Створити» і обрати «Створити саме програму PowerPoint». І так, ще раз, пуск. І саме в програмах обрати PowerPoint. Після запуску програми на екрані з'являється вікно, у якому можна виконати пошук потрібного шаблону презентації, здійснити створення нової презентації за допомогою команди «Створити», або відкрити одну з останніх збережених презентацій, або відкрити будь-яку презентацію, яка у вас є, тільки якщо ви знаєте, де вона саме знаходиться. Ось так виглядає вікно програми середовища презентації PowerPoint. Подивіться, будь ласка, зліва ви можете побачити область перегляду ескізів слайду. Слайдів, всі слайди, які у вас є у презентації. Далі, зверху ви можете побачити рядок заголовка. За Ви можете перейменувати цей файл, і тоді у вас буде інша просто назва. Далі ви можете побачити вкладки. Вкладок дуже багато. Бачите, файл, основне, вставлення, малювання і так далі. До речі, в різних ем, версіях е, вон, от, ці вкладки можуть трошки відрізнятися. Також як можуть і відрізнятися стрічки. Зверніть увагу, що стрічки і, і е, вкладки дуже схоже все на е, звичайний Microsoft е, Office, там, де ми документ, да, там ми вже з вами працювали в документі. Далі у нас іде робоча область. Саме на цій робочій області ви можете працювати, писати, вставляти сюди різні медіафайли і так далі. У різних версіях програми команди можуть відрізнятися, але ці розбіжності не є суттєвими. Якщо ти навчишся працювати в одній версії, то в тебе не виникне значних труднощів під час роботи з іншою. Ну, а тепер скарбничка цікавого. Перша версія програми PowerPoint один нуль для Apple Macintosh з'явилася в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році вийшла версія PowerPoint для Windows, яка стала стандартом у наборі програм Microsoft Office. Ось так виглядала перша програма PowerPoint один нуль. Можна запустити перегляд слайда на весь екран у режимі показу презентації за допомогою вибору відповідних інструментів. Це інструменти на вкладці «Показ слайдів». Ви можете увімкнути з початку презентації або з поточного слайда, на якому у вас, на якому у вас саме буде натиснута кнопка миші, або ви можете навіть виконати онлайнове презентування. Далі у вас з'являються інструменти внизу, ось тут будуть інструменти в нижній частині. Тобто це різні режими перегляду слайдів. Це сортування, це звичайний вигляд, це читання. І ось цей інструмент, який допомагає саме показати слайд на весь екран.
Також це можна зробити за допомогою комбінації клавіш. Якщо ви натиснете еф п'ять для показу презентації спочатку, будуть у вас всі слайди. Якщо натиснете комбінацію клавіш Shift плюс еф п'ять, то у вас розпочнеться презентація для показу з поточного слайду. Для переходу між слайдами в режимі демонстрації можна використовувати клавіші стрілочки вправо-вліво. Для того, щоб завершити перегляд презентації, можна натиснути на кнопку Escape. А тепер спробуйте відповісти на такі питання. Для чого призначений редактор презентації? Які об'єкти його вікна ти знаєш? Не забудь, після того, як ти подивишся відеоурок, обов'язково зробити фізкульт-хвилинку. Ну і, звичайно, у тебе буде завдання. Яким буде завданням? Ось тут є алгоритм виконання всіх завдань. Треба переглянути презентацію в режимі показу слайдів за ось цим алгоритмом, який тут є. Я сподіваюся, що все було зрозумілим. Не забувайте виконати практичне завдання. Дякую за увагу. До побачення!